Є група, яка і надалі намагається маніпулювати тим, що Росія занадто велика, щоб програти, а тому допомагати Україні беззмістовно. Це витрата коштів просто нікуди, та витрачаємо, а нічого не здобуваємо. Про цінності тут в принципі не йдеться, там про те, що ми постійно говоримо про захист демократичного світу, що українська війна – це лише частина Третьої світової, яка фактично зараз вже розгортається, і стратегічний інтерес Сполучених Штатів не програти, от, як і всього західного світу. Але з позиції Трампа це дуже емоційно. Ну, тобто зараз в нього превалює образа на Владіміра, який щось обіцяв, а робить кардинально інше. В той же час, поки немає в Трампа відчуття, суто там от по а, пропорційності географічно, що Україна може перемогти. А відповідно і логіки вкладати в той, хто не може перемогти, теж небагато.